Друзі, всім привіт! Ми вже перебралися на вулицю. Подивіться, як нас в теплиці порічало. Вітя дуже психанув і повиносив практично, ну, всі, всі, що от були в ринках, великих, малих, всі. Зробив їм волю і свободу. Каже, всі на вулицю. Я то так ще переживаю, коби ще не було морозу. А він каже, все, вже не можу. Не дойти, не доступиш. Каже, ну як підійти його попідв'язувати. О, подивіться, які просвіти поробив. Вже воля і свобода. Можна вже з любої сторони зайти і щось зробити. Так, кіт ходить, поки Віті нема, то тобі можна походити коло мене. <clears throat> Так само от тут на верхах, на стілажах. Зараз вийдемо на вулицю, і я вам покажу, як він вже їх порозкладав. Там. Повиїжджали всі, всі, які, казав Вітя, які вимахуються. <laughs> І так, котрі багато місця займали, то всі повиїжджали на вулицю. Всі маленькі, ці ніжні, то ми полишали поки їх в теплиці. Так, дивіться, хочу вам показати от італійський апельсин. Е, як ми вже від нього все позабирали, е, кіт, показати, який красавчик він. От я не знаю, як би стати, ось так здалеку аж прям. Казав Вітя, якщо буде дасть Бог, все добре, то будемо, каже, коло цього апельсина робити фотосесію. <laughs> Каже, будеш фотографуватися вже по-всякому. Подивіться, га, які вже апельсинки є маленькі. Не криче, і він і понизу також пустив. Це вже хоче, вже хоче просить обідати, щоб я йому пішла віскасу дала. Так. А от дивіться, ще яка гілячка класна є, бачите? Ну, взагалі супер, супер. І так само от мандаринка, уншилка теж. Він собі такий кулястої форми. Трошки поскидав, звісно, бачите? Він сам сипає те, що він бачить, що він не потягне, то він скидає їх. Оце все маленьке, це він скидає. Полишає він набагато менше. А воно це й добре, того що наше, щоб в нього було. А кот, дві, дивіться, вже, подивись, подивись, вже парпати хоче. Сказала.
Ви представляєте, що мало бути? Секунда діла, поки я вам розказувала, він вже робив, хотів робити своє гадке діло. Того Вітя кричить, ніякому случаї його не пускати. Я його то не пускаю, але він тако деколи любить зайти коло мене. От. І от ще Вашингтон. Тоже красавчик мені. Я з нього прям, дивіться, які вже на, на углі вже красунчики. Манде... Апельсинки. А? Так, йдемо на вулицю, зараз вам ще покажу. Я ще з цієї сторони, як він прорідив, але як ми повиносили, у нас же воля і свобода. Це все ще маю перемити, перескладати. Але сьогодні зайнялася розсадою. Боже мій, я не знаю, чи ще такі люди, як я, є. Ой, що нащо його стільки багато садити, і все одно кожного року казала, що не буду садити, і цього року знов зафігачила. Зараз вам покажу. Так, це в нас тут всі штрафніки, можна так сказати, <laughs> шкодники. Всі, котрі лисі, з вимаханими, переляті були за зиму, що багато місця займали, що нема доступити. Він всіх їх повиносив на вулицю. Це вже якийсь новий виноград посадив. Цього року виноград теж у нас трошечки примерз. Оце морозами. І все. Будемо, як то кажуть, надіятися на Бога, що все буде добре і морозу не буде. От. Київський. Багато київських повиносив, бо вони місця займають багато в теплиці. І київський дуже себе класно на вулиці чувствує. От. І таких сортів теж багато повиносив. Вон мандарину виніс. От ще одну мандарину виніс. Кстати, думали ми оцей, він повністю скинув листя і почав загинати. Ми думали, що Вітя його перелив. Оказується, він, наоборот, його не, не доливав, можна так сказати. І він його поляв, і він зразу відійшов. Так, мікроцитрус виніс. Навіть каферського не пожалів, і каферського також виніс. Мікроцитрус виніс, сказав все, якщо він цього року в нього не родить, на другий рік він його зрізає під самий низ і нащіплює якийсь на ньому другий сорт. От. Так, що він ще виніс? Виніс Це як його, кумкват, київський, мексиканський, я казала, що не виносити, але він каже, він багато там місця займає йому. От, італійські. От, ну, отаке, навіть коломандину виніс. Тоже. Ну, я кажу, от багато. Бразильський, де бразильський також виніс. Всі повиносив, вони зараз такі собі на вулиці, знаєте, ніби притрушені, але е, вони потім дуже хорошо відходять. Вони тоді гарно так, е, вони десь півмісяця стоять, привикають, а тоді починають наганяти вже масу. Ну, дуже переживаємо, щоб не було морозу. Чого так рано винесли? Того, що там далі буде жара, і на жару немає як виносити. А зараз, от сьогодні плюс п'ятнадцять днем, саме таке хороше. І цей тиждень не дуже такий жаркий, то якраз то, що треба. От. Зараз ще підемо покажу, скільки я висадила сьогодні помидор. Так, я не знаю, чи тут видно вам так далеко. Це ми капусту раніше висадили, оцей плантар. А це я сьогодні помідори. Вони такі вже були чахотні, того що, як вам сказати, вже в ринці і їм коріння тісно, вони вже жовтіли від того, що їм вже тісно. Оце сьогодні от таку нині плантацію довгезну висадила помидор. Коротше, я не знаю, скільки тут корчів, але я голову зігнула в вісім годин, а підняла, можна сказати, вже от около першої години. От, подивіться, це аж туди до гори і сюди, от, це все помідори. Я, я стою і зараз думаю, хто їх має поїсти стільки? Це ж капець. Люди садять розумні двадцять корчів, більше ж їх не треба. Для чого їх стільки? Але ж дайте, понасаджувала. Ще мені подавали, подарили стільки тих сортів, ну як не посадити? Понасаджувала і все. І тепер мушу висаджувати. І того хочу, і того хочу, і жовтого, і розового, і червоного, і баночку, і круглу. Ой, всяку. Це вже перчик також висадили, а там далі баклажани. Все добре, але переживаю, головне, щоб не було заморозків, бо дуже буде шкода праці і насіння, і взагалі всього. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Вже і город посходив, тут вже і немає для чого того заморозку, бо це вже буде капець, якщо буде заморозок. Так, мій часник, бачите, все одно трошки пожовтів, але все одно не так, як у людей. Бо я бачила в людей там взагалі тихий ужас. Ну, я його, правда, тільки два рази підживляла. Може, треба було ще більше.
От, от такі у нас справи. Або ще покажу, тут вже висадили, натягнули сітку, тут вже висадили огірки попри сітку, а оце Вітя попритіняв виноград, якийсь йому дали, дуже класний, модний. Казав, що вже буде займатися виноградами. Оце набираємо дощову воду поливати. От виноград. Це він його попритіняв, щоб його не спалили. Я кажу, все, ще будемо виноград мати, кропити. <laughs> Мало того кроплення. <laughs> Так, інжири. Інжири наші трохи пострадали, бо ми їх винесли ще до тих перших морозів. Трошки їх побив мороз, але то нічого страшного. Головне, щоб було там далі тепло, і вони повідходять. Все буде добре. Тут воно тільки листя попромерзало, самі пагони, там все нормально. Так, все, будемо закруглятися. Черешенька, черешеньку вже побризкала. <clears throat> Всім гарного дня, мирного і до побачення.